Трагічний обрив нашого відродження двадцятих років, нашої модерністської доби.
А потім один партфункціонер, другий, третій, і закінчується все, власне кажучи, отим листом Сталіна, який ви згадали.
Якого біса селянські письменники. І коли неокласики підтримують Хвильового, то здавалося б, що це от світ перевернувся.
Хвильовий не сам пустив собі кулю в скроню.
Інтелектуали з Києво-Могилянської академії ті вікна їм і рубали, тепер з них вилізли ті мармизи. І після цього вони чують постріл, вбігає Куліш перший, бачить в кріслі з простреленою скронею. Виявилося, що в кількох харківських родинах з покоління в покоління передавався план, як знайти могилу Хвильового.
Добрий день! Ви на каналі Шалені авторки, і тут ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогоднішня наша розмова пов'язана з важливою для української літератури датою. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року пустив собі кулю в скроню Микола Хвильовий. В цьому році буде рівно дев'яносто років від цієї сумної і важливої, насправді, для української культури події. От, Віра Павлівна, що для нас і для нашої, для української літератури, власне, означає це тринадцяте травня тридцять третього року? Чому Хвильового називали людиною тринадцятого травня?
тринадцяте травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року – це межова дата, це дата, яка позначила рубіж епох, причому не лише культурних епох, тому що це був кінець, це кінець українського модернізму. От якщо шукати, скажімо, метаф-, метафоричної дати чи символічної дати кінця модерністської епохи на українотеренних землях, наголошую на українотеренних, бо в тридцяті роки ще був Львів і потім була еміграційна література. Але тринадцяте травня тридцять третього року – це якраз символічний, символічний кінець, трагічний обрив нашого відродження двадцятих років, нашої модерністської доби. Але ще більше, ще важливіше, ну, то що важливіше, але ще ширше, ще масштабніше, це ще і остаточний крах проекту УНРівського. Це остаточне пригнічення тодішньою імперською владою всіх спроб якось співіснувати от Україні в межах тодішньої держ-, тодішньої імперії. Отже, людина тринадцятого травня, людина, яка позначила своїм ім'ям епоху, Ми говоримо про Хвильового не лише як про письменника, і не лише як дуже видатний письменник в своєму поколінні, він важливий. Хвильовий почав літературну дискусію середини двадцятих років, і ця літературна дискусія починалася як розмова ніби про культуру, навіть про літературу, про культуру, але дуже швидко вона перейшла в іншу, в інший ширший вимір, вона стала дискусією політичною. І в цій політичній дискусії це дуже важливо сьогодні наголосити, тому що ми знову маємо того самого ворога. Ці, в цій дискусії, яка дуже швидко стала політичною, це була оста-, для мене це була остання битва, яку українські інтелектуали, українська еліта спробувала дати в цій боротьбі за не лише культурний, але й політичний суверенітет. На рівні дискусії, на рівні ідей, на рівні текстів українці цю дискусію виграли. Але далі пішло в хід те, що я так евфемізмом називаю закінчення дискусії чи закінчення полеміки поза літературними засобами. Тобто далі в хід пішли з того боку репресії, розпоношення цензури, репресії і, врешті, той лист Сталіна квітня, від квітня двадцять шостого року до українського політбюро і особисто товариша Кагановича, секретаря, очільника Української комуністичної партії на тоді, він був, власне, цвяхом, який, який, ну, який вже забив, що називається, остаточно всі, всі можливі входи і виходи.
Репресії.
Отже, про що йшлося, що відбувалося? Хвильовий спробував, скориставшись таким суто літературним приводом, от був цей, знаємо цю історію, був Грицько Яковенко, який
Який написав таку рецензію, чи, чи швидше статтю, що ось молодих пролетарів не пускають у літературу, скрізь засіли старі сивочолі олімпійці.
сивочолі олімпійці, сивочол, сивочол, це двадцять п'ятий рік, сивочолому олімпійцю Хвильовому ще не було сорока, і, до речі, сивого <laughs> волосся в нього таки справді не було.
Так.
Отже, вони молоді, амбітні, але там йшлося, Грицько Яковенко образився, Грицько Яковенко йшлося про те, що йому не дали премію за його оповідання про комуну, а Хвильовий був у журі. І тут, тут пізнавані такі от потім дуже часто сюжети. Це був голос тих, хто хотів захопити якийсь простір. Це був голос того, ну, власне, неосвіченого, того масовізму, проти якого Хвильовий і спробував повстати. І головне ж те, що якраз Грицька Яковенко підтримувала влада, і Грицько Яковенко в тій вікопомній статті ще і, вікопомній, очевидно, в лапках, ще й дав рекомендацію, яку радянська влада дуже пильно втілювала впродовж всього свого існування. Це там було чорним по білому написано, що біля кожного, так, тоді була така термінологія, спеца від літератури, тобто біля кожного, хто хоч трохи є добрим письменником, треба поставити партійного цензора, який буде виправляти його помилки.
Треба поставити
Ну і, власне, аж до якого там, ну, до, до, серед, до середини вісімдесятих років ХХ століття це дуже оця, оця заповідь дуже пильно і виконувалася.
до кінця вісімдесятих.
Що не відміняє того, що сам Грицько Яковенко став жертвою репресії, але це, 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 це інший сюжет. Отже, Хвильовий пробував говорити про культурний суверенітет.
Але найцікавіше, що е, фактично це все починається все-таки як літературна дискусія. Тобто Хвильовий пише відповідь, в якій, можна так сказати, ну, таврує, не таврує, але говорить про неякісність, скажімо так, тої прози, яка рветься на шпальти. І воно все починається як літературна дискусія, але переростає, якщо, от якщо ми візьмемо, наприклад, в статті Григорія Костюка, він дуже гарно наводить цей приклад, подивимося бібліографію людей, які з часом в, в цю літературну дискусію, ну, якби в'язуються, так? І це починається просто з літератури, а потім один партфункціонер, другий, третій, і закінчується все, власне кажучи, отим листом Сталіна, який ви згадали. Ну і вже після листа Сталіна варіант.
Чому? Чому вже? Після листа Сталіна, лист Сталін датований квітнем двадцять шостого року, після листа Сталіна ще більше року багато чого відбувалося. Але я зараз подумала, ну все починалося з літератури. Ну так у нас і директорію Української Народної Республіки письменник очолював, і головним отаманом Української Народної Республіки був літературний критик Симон Васильович Петлюра. І думаю, що в нас і гроші, може, найлітературніші в світі.
Вони і зараз найлітературніші, <laughs> очевидно.
Тому що великою мовою, таке я, я, я про нинішню гривну і кажу, що тому що Україна, яка втрачала, здобувала державність, знову її втрачала, Україна існувала безперервно лише як держава слова. І тут двадцяті роки – це можливість яку виборола, збройно виборола Українська Народна Республіка, от вони, вони втратили повноцінний політичний суверенітет. Але, по-перше, неповний, хай частковий суверенітет зберігся, адже Україна двадцятих років, і так воно аж до двадцять четвертого серпня дев'яносто першого, Україна мала як-ніяк прапор, кордони, карти, гімн, ну, тобто була атрибутика, атрибутика держави. Цього ж не було. Ну, в Російській імперії вона була просто, Київ був просто губернським містом, та й більше нічого.
Просто територію, так.
Тобто, тобто частковий політичний суверенітет теж зберегли, і входження в, в Радянський Союз на основі союзного договору, воно ж теж відбулося почасти на умовах українців, тому що тодішній нарком національності Сталін у Москві висував проект Російської Федерації, в яку війде Україна. Війшли на засадах все-таки як-ніяк ніби повноцінної державності. З правом виходу, зрешті-решт, вона теж було прописано. То інша справа, що потім, ну, без, без, без зброї нічого, без війська нічого не можна втілити.
Це було право, яке неможливо було втілити, так. Так.
Як казав той самий не всує згаданий Винниченко, якщо нація не годує свою армію, то вона буде годувати чужу армію. Ми це от зараз, ну, дуже добре переконалися на цьому. В цьому. Отже, Хвильовий висуває ряд гасел, причому, що важливо, йому справді була, для, спочатку йому була важлива розмова про культуру, бо там, там, там політична обстановка змінювалася дуже стрімко. І, скажімо, в квітні двадцять п'ятого року, коли він публікує на сторінках газети «Культура і побут» додатку до тодішньої, ну це була парламентська газета «Вісті ВУЦВК», ВУЦВК, страшезна абревіатура, це Всеукраїнський центральний виконавчий комітет. Ну, власне, от така, така собі урядова чи парламентська якась там газета була. Її редаг... Це була дуже, дуже така поважна столична харківська газета. Її редактором був Василь Іван Блакитний. І Блакитний був свідомий того, що він підтримує, він дає шпальти Хвильовому. Далі був, отже, перший памфлет називався «Про сатану в бочці» або «Про графоманів, спекулянтів та інших просвітян». Ну, тут ще ніби більш-менш і заявлена в заголовку тематика є літературною. Потім були думки проти течії, це вже універсальніше. А завершальний текст цієї дискусії, це вже літо двадцять шостого року, такий підсумковий памфлет Хвильового в цій дискусії «Україна чи Малоросія». І «Україна чи Малоросія» – це вже такий послідовний, неприхований, неприкритий антиколоніалізм, бо Україна – це самостійна держава, а Малоросія – це колонія. І отам уже, зрозуміло, це якраз двадцять шостий рік, отам уже е, Так, спочатку Хвильовому опонував, опонували такі ж письменники, тому що на першому етапі, коли Хвильовий звинувачує плужан, тобто членів спілки селянських письменників «Плуг», ну, сучасних наших глядачів це може дуже здивувати, якого біса селянські письменники, на, на що потрібна спілка, це була ще спілка пролетарських письменників.
Так.
Але це була влада, це була, ну, це була, так хотіла влада.
Так.
Отже, в спілці селянських письменників «Плуг», яку очолював Сергій Пилипенко, справді було, туди брали всіх, там було дуже багато членів, туди брали всіх.
Ну так.
Отой самий Грицько Яковенко все правильно розрахував. Ну що, написав неграмотний вірш про комунізм або про Леніна. Має бути якась людина, яка поставить коми, а гонорар віддадуть, звичайно ж, письменнику, який написав про Леніна. І про якість літератури взагалі не йшлося. Тоді, більше того, от ми багато зараз роздумуємо про, у нас війна зараз з приводу цього, ми багато думаємо про Євромайдан, про нашу євроорієнтацію, про нашу приналежність до європейської спільноти, яку ми зараз зі зброєю в руках виборюємо. Так от, та літературна дискусія теж по-своєму була тодішнім Євромайданом, принаймні інтелектуальним Євромайданом. Тому що Хвильовий на першому етапі висуває гасло, оте знамените «Європа чи просвіта». Він оперує метафорами, він оперує символами. Отже, в, ці, в, ці, в цьому першому памфлеті Європа – це висока західна цивілізація. Фаустівський тип культури, фаустівський тип людини. Хвильовий, звичайно ж, згадує, ну, принаймні, принаймні там вона, вона цитується, Хвильовий, звичайно ж, орієнтується на дуже популярну тоді знамениту книжку Освальда Шпенглера «Сутінки Європи». Отже, Україна – це Європа, а просвіт
Україна – це Європа звучить, ну, от просто дуже актуально, так, як сьогодні.
просто як на нашому Майдані, просто як на нашому Майдані, як сьогодні. А натомість просвітна – це колоніальна культура. У Хвильового є багато визначень. Ну, реальна просвіта, я хочу так от якось в дужках, що називається, зауважити, реальна просвіта, Хвильовий сам, до речі, грав у виставах в просвіті, була річчю корисною. Це масова культура, та, от люди збираються, там співають, малюють, вистави ставлять. Але в колонізованій культурі кожна імперія хоче звести цю просвіту як універсум. Тобто нічого крім просвіти не може бути.
Так.
У Хвильового ще було визначення шароваристого пачна ненька, теж, теж не согірше визначення. Отже, так, це питання Європа чи просвіта, яке хронологічно першим Хвильовий ставить, так, Європа, але не просвіта. Ну і тут почалося. В В розмовах двадцятих років, в інтелектуальному кліматі двадцятих років дивовижним чином поєдналася от, з одного боку комуністична ідеологія, а з іншого боку якісь відголоски тодішніх ще модерністських там інтенцій західних. І от тут почалося, ну, всі ж знають, що Європа гниє, що Європа занепадає, що кінець Європи. Он і Шпенглер сказав, хоч він і ворог, що сутінки Європи. То як же ви оце, як же ви оце, Микола Григоровичу, нам цю гнилу Європу ставите в приклад?
А тут? Так.
Тут ще по-своєму, ну, по-своєму навіть іронія в тому, що Хвильового ж називали тоді основоположником нової пролетарської літератури. Врешті він один з ініціаторів створення ВАПЛІТЕ, Вільної академії пролетарської літератури в Харкові. І коли Хвильового в цій дискусії підтримує Микола Зеров, а Зеров – метр неокласиків, Зеров в тодішній термінології правий, а Хвильовий лівий, лівий в такому політичному спектрі, так, то тоді, ну, тоді так їх сприймали, що от пролетарі – це ж ніби ліва ідеологія, а неокласика – це права ідеологія, державницька.
Якщо ми сьогодні подивимося на них, так.
І коли неокласики підтримують Хвильового, то здавалося б, що це от світ перевернувся. Тобто в чорно-білу ніби матрицю це не вкладалося.
Не вписується ніяк.
Насправді, як ми вже тепер знаємо, від самого початку ми розуміємо, Хвильовий попросту, як це сформулювати, Хвильовий поширював, ну, урбі et орбі, світу і місту, поширював ідеї, які насправді вже були вироблені в, якраз в середовищі Миколи Зерова, в середовищі київському, в середовищі неокласичному. Ми про це знаємо завдяки збереженим Софією Федорівною Зеровою листам. Листи, двадцять шість, здається, листів Хвильового до, це двадцять шостий рік якраз, ну, якраз літературна дискусія. Отже, листи Хвильового до Миколи Зерова ну, дають абсолютно чітку відповідь на питання, звідки ці ідеї. У метра Хвильового вистачило мудрості піти, що називається, в учні до професора Миколи Зерова. І коли Зеров підтримує Хвильового, то він, він десь, от він, ці листи, ці статті, які друкувалися, Хвильовий друкується в столичному Харкові, Зеров друкується тут в журналі «Життя і революція», який, до речі, редагував Валер'ян Підмогильний, ще один учасник цієї дискусії, то Зеров ніби от якось так переписує в іншому стилі ті самі ідеї, коли Хвильовий кидає метафори, складні якісь алюзії, то Хвильовий з такою, то Микола Зеров з такою професорською чіткістю от переводить це в аналітичний такий виклад. Отже, Я дуже люблю цю цитату, знов-таки я її не раз цитувала останнім часом, і вона нам теж багато чого нагадає. Ця війна, вона ж не в останню чергу за історію, вона не так за територію, як за час, по-моєму, судячи з того, що говорять, принаймні, росіяни.
Так.
Так ось Зеров у цій статті написав, що нам в Україні рубати вікна в Європу ніколи не треба було. Тому що вікна в Європу рубалися один єдиний раз, як він написав в вісімнадцятому столітті в Петербургі городки. І, до речі, робили це ж, от ми тут сидимо на Подолі, це ж якраз в інтелектуали з Києво-Могилянської академії ті вікна їм і рубали, тепер з них вилізли ті мармизи. І <clears throat> якщо так, то за Зеровим в нас в Україні вікон Європи рубати не треба було, тому що в нас паростки європейської культури і цивілізації промикалися тисячами і тисячами шпарин повсякчас, і ми належали до цієї спільноти. Це те саме, можна сказати, що в цій дискусії от виконувався отой знаменитий, знов-таки не раз цитований заповіт Михайла Драгоманова підхопити обірвану щойно при кінці вісімнадцятого століття нитку переємності європейської цивілізації. Отже, Європа чи просвіта, потім Хвильовий висуває гасло психологічної Європи, він виносить за дужки дуже, сказати би, легко і елегантно виносить за дужки всі там розмови про яка Європа, це європейська цивілізація як така. І, власне, в заключному памфлеті «Україна чи Малоросія» він уже ставить питання про, ставить питання про антиколоніалізм. Україна має бути Україною, а не колонією, яка називається Малоросією.
Ну, а що найцікавіше про цей памфлет, от, якщо всі попередні памфлети так виходили і їх видавали окремими, можна так сказати, збірочками навіть, так, то «Україна чи Малоросія» – це памфлет розсіяний,
Так, книжками на віку, так. Він був заборонений.
він був заборонений і фактично не до, до, до дев'яностих років чи до яких неможливо було прочитати.
Його, його знайшли, його знайшли, його ніхто не читав, його знайшли у партійному архіві в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, по-моєму, дев'яносто першого його, його публікують, тобто під, під, під незалежність. Я думаю, ну це справді культурне диво, але я думаю, що люди його там часом, може, бачили, але загрібали глибше в глибини архіву. Так, так же теж, це ж теж культурний спротив. І отже, після листа Сталіна, квітень двадцять шостого року, це там якраз Хвильовому приписують гасло «Геть від Москви». Хвильового в текстах за духом так, але за буквою такого тексту немає.
Немає нічого. А насправді це слова Сталіна виходить.
Такого немає. Так, це слова Сталіна з листа, вони так, так, воно так і є. В той час, як, як весь світовий пролетаріат, писав Сталін, гуртується навколо червоної столиці Москви, український комуніст Хвильовий, мовляв, не знайшов нічого кращого, як кликати український народ геть від Москви. Там в оригіналі якось стареніться, наскільки якось так. Отже, Хвильовий все одно не припиняє боротьбу, і ще, принаймні, до, ну, ще десь майже рік вони ще якось намагалися там, фактично, фактично різні стратегії, стратегії співіснування з владою, стратегії такої гри. От вже літературний ярмарок, журнал, це вже була така гра з догмою, там уже зелена кобила з'являється, але ця зелена кобила все одно працює на антиколоніалізм. З процесом С В У, тридцятий рік процес С В У, та опера С В У на музику Г П У, судовий процес в Харківській, в приміщенні Харківської опери. Після цього вже нічого не можна, ну, вже нічого не можна було зробити. І остаточною, так би мовити, крапкою в цьому всій, в всьому цьому сюжеті одинадцяте, там, здається, в ніч з одинадцятого на дванадцяте травня тридцять третього року арештували Михайла Ялового, він був президентом Вапліте. Очевидно, це було для, ну, для Хвильового це було остаточне перекона-, пере-, він остаточно переконався, що він буде наступним. Ну, ніколи не можна самогубство однозначно проінтерпретувати, але так чи так, неділя, тринадцяте травня тридцять третього року, Харківський будинок «Слово», Хвильовий, він народжений тринадцятого грудня, він любив тринадцять, цифру тринадцять.
Любив тринадцяте число, це було його улюблене число.
Та, отже, він запрошує до себе в гості друзів, по, ну, по сусідів по будинку «Слово» там був Микола Куліш, там був Досвітній, хтось ще. І це така, от, якщо хочете, це була така, це десь Оксана Забужко про це дуже, дуже тонко сказала, про це була така от ніби розіграна, хто знає, чи свідомо, може і свідомо, ніби розіграний фінал оргії Лесі Українки. От така домашня оргія, вони там е, чаювали, чаювали, і потім Хвильовий виходить в кабінет, сказавши, що я щойно написав новий твір, я зараз вам покажу всім, як треба писати.
Пили чай, там.
Оце, оце майже дослівно, і, і після цього вони чують постріл, вбігає Куліш перший, бачить він в кріслі з простреленою скронею. І були записки, дві записки лишив. І тоді ніби оце, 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 оце його, я вам зараз покажу свій найкращий новий твір, ну це ж майже цитата з фіналу оргії Лесі Українки, коли Антей перед тим, як задавитися струною, Антей каже: «Товариші, даю вам добрий приклад». Товариші, даю вам добрий приклад, так чи так, ці записки ще встигли прочитати, їх потім переказували, але їх, знов-таки, їх одразу ж забрали чекісти, які прийшли.
Ці записки пролунали в публічному просторі, я їх почула вперше, як і всі. Я був Ні, ні, ні.
Коли була справа розсекречена?
На, був вечір, наприкінці вісімдесятих років був якийсь, ну, величезний актова зала, яка була заповнена людьми. Був, це був перший вечір Хвильового, це була його реабілітація. Це була така національна маніфестація, тоді приїхала ця його е, прийомна донька, якій була адресована одна з записок, вона теж її вперше тоді почула. І ось тоді секретар Ц К, який прийшов на цей вечір, приніс ці записки і їх прочитав.
Угу.
Так що далі Хвильового було заборонено, ім'я Хвильового було заборонено, могила знищена, тексти не просто заборонені, а прокляті і якось там, не знаю, ну, анаф, анафемовані. Але от, от оптимістичний фінал сьогоднішньої розмови. Коли наприкінці вісімдесятих років реабілітували Хвильового, виявилося, що в кількох харківських родинах з покоління в покоління передавався план, як знайти могилу Хвильового, яку, яку знищили. Ну і те, що тринадцяте травня – це дуже важлива дата в нашій історії, це справді так.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі під нашими відео. І також підтримуйте нас на Patreon і, власне кажучи, на Ютубі. І сьогодні я також хочу закликати вас зробити ще одну річ. У Віри Павлівни дуже скоро буде, власне, такий сольний курс «Історія української літератури два нуль» на платформі LITOSVITA. Він розпочнеться через кілька тижнів після того, як з'явиться наше відео. І якщо ви будете реєструватися на цей курс, ви зможете скористатися промокодом «Шалені авторки» для того, щоб, власне кажучи, отримати невелику зниж-, знижку. А, і е, зможете почути е, багато історій таких, е, які може розповісти Віра Павлівна. А, власне кажучи, це хороша нагода а, відчути себе студентом Києво-Могилянської академії.
І моє питання до наших глядачів стосується, може, не лише Хвильового. Давайте подумаємо і поговоримо в коментарях ось про що. Рік тому російські імперіалісти обстріляли, власне, ще раз розстріляли Харківський будинок письменників «Слово», майже всіх мешканців якого було розстріляно в тридцяті роки. Чи можна це вважати от такою тяглістю російського імперіалізму і свідченням того, що ми не можемо ні про яке примирення говорити?
Віра Павлівна, от е, я знаю е, таку, е, таку, власне, чутку чи не чутку, але е, е, ця версія була розповсюджена переважно в діаспорі, е, що Хвильовий не сам е, пустив собі кулю в скроню, що е, у вікні була знайдена е, якась е, дірка, ну, від кулі, очевидно. Е, власне, ну, існує така версія, що Хвильового застрелили. Е, наскільки вона взагалі релевантна?
Я могла б до вечора зараз розповідати безліч версій навколо Хвильового, легенд. Я думаю, у нас мало навколо кого є так багато легенд, як навколо Хвильового. Це, очевидно, легенда, тому що так, це самогубство, в нас є записки, ну, у нас є записки самогубці, який, його, який пояснює, що він робить і, і, і чому він це робить. Так що говорити про, про те, що це не самогубство, немає ніяких підстав. Більше того, Хвильовий – це така легендарна постать. Є ж, є ж, скажімо, спогади Антоніни Куліш, дружини Миколи Куліша, яка була при тому, є спогади з цього будинку «Слово». Тобто ні, це, звичайно, легенда, але таких легенд дуже багато. Ну, просто людина такого масштабу, що, що інакше не виходить.